Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати шістдесят другий псалом. Він має назву Псалом Давида, коли він був у пустелі юдейській. Про пустелю як особливе місце подвигу духовного ми поговоримо пізніше, а зараз прочитаємо цей псалом із короткими коментарями. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній і безводній. Під пустельною землею Давид має на увазі, мабуть, відсутність віри в людей або ну, відсутність бажання в людей догождати Богу. Ми не раз говорили, що Бог не в камені, Бог не в дереві, Бог в людських душах може бути. Тому ми так кажемо, що у Бога нема очей, крім наших, нема уст, крім наших, нема рук, крім наших. І, відповідно, він каже, що земля перетворилася на пустелю. В даному випадку тут пустеля мається на увазі безлюдне місце. Тобто місце, де немає тих, хто би шукав Бога, хто би жив Бога. Ну і духовні люди знають, що далеко не з кожним можна дійсно поговорити так щиро, відкрито, з розумінням, без якогось вихваляння, без осудження про духовні речі. Таке буває дуже і дуже рідко. І це не я кажу, це кажуть святі отці церкви. От читав одного подвижника, і був священник такий ревний, по-моєму, прізвище, звали його отець Микола Пономарьов. І одного разу він звернувся до духівника, оскільки отець Микола був сімейним священником, звернувся до монаха, подвижника там, з якимись питаннями. Він каже, у тебе друзів не буде. От там є один, от з ним можеш спілкуватися, а так в тебе друзів не буде. Тому що, ну, загалом, люди говорять на якісь загальні речі, а якщо починати говорити про духовні, то дуже часто це е, нещире спілкування, де люди дійсно хочуть говорити щиро, відкрито, без всякого вихваляння. А це якраз і є намагання там доказати свою позицію, своє бачення. І тому зазвичай духовні люди уникають глибоких розмов духовних з іншими. Навіть Йосиф Ісіхаст, теж я вам цей приклад колись наводив, коли бувало, він був дуже великий подвижник, аскет, ну, Ісіхаст, значить, це той, хто займався внутрішнім спогляданням свого серця.
От, і він, коли інколи приходив у своє поселення, зустрічався там з родиною, з друзями, він на духовні теми взагалі не говорив. От вам приклад. Не все можна дійсно і не завжди потрібно говорити про духовне. Ну, на жаль, це правда життя. Як у святиню явився я до тебе, щоб бачити силу твою і славу твою. Як у святиню явився я до тебе. Коли ми стаємо на молитву, у нас має бути благоговіння перед Богом, таке саме, як і в нас є благоговіння до храму. Часто на це звертаємо увагу, що в нас є велика повага, навіть і страх до всякого, що пов'язано з церквою, тобто до сакральних речей. Велике благоговіння, от ми в храм заходимо, там пошепки говоримо і так далі. От, намагаємося поводитися страхом і трепетом. А це не зовсім правильно, якщо ми вдома будемо молитися чи в полі, і в нас не буде оцього благоговіння. Ми завжди, коли взиваємо до Бога, коли молимося, то повинні теж відчувати цей трепет і страх перед Богом. Краще менше молитви, менше слів, але з благоговінням. Про це говорять всі отці церкви. Бо милість твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть тебе. Так благословлятиму тебе в житті моїм, в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють тебе уста мої. Ну, хто ходить до храму, чуєте, що цей псалом ми з вами чуємо кожного разу, коли служиться всенічна і читається шестипсалміє. Коли згадую тебе на пустелі моїй, в усі дні ночі розмірковую про тебе. Питають інколи, чи можна молитися лежачи. Обов'язково ми повинні помолитися в своєму молитовному куточку зранку ввечері, скільки в нас є духовної сили, зосереджено, хай кілька молитов, але з благоговінням. І крім того, вже незалежно, чим ми займаємося, чи ми фізично працюємо, їдемо в автомобілі, чи, можливо, ми лягаємо спати, дуже добре і прекрасно засинати під Ісусову молитву. Так само проснулися, згадуємо про Бога. Тіло ще нас не зовсім слухається, ще ми не можемо встати, але подумки ми вже можемо творити Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Це прекрасно. І завжди це можна робити, і треба це робити. От це тоді справді є молитовний досвід. Бо Ти єси помічник мій, під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну. Уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів.
Цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Що означає замовкнуть уста тих, що говорять неправедно? Ну, ті, що повстають проти Бога, не вірять в Бога, ті, хто повстають проти церкви, от, ті замовкнуть. Прийде час, коли вони замовкнуть, і в них не буде ніяких аргументів. Всі аргументи, які вони мають, це від лукавого, від диявола. Але вони замовкнуть, бо сказано, що перед Богом затремтить всяке коліно. Ну і коротенько про пустелю. В цілому цей псалом, мабуть, написав Давид тоді, коли втікав від Саула. Він дуже багато часу перебував у пустелі, але ми поговоримо про пустелю як місце усамітнення. Під пустелею мається на увазі, як ми уявляємо пустелю? Що це пісок, так, і ніякої рослинності. Ні. <clears throat> Пустеля – це мається на увазі, ну, для подвижника, це безлюдне місце. Це може бути ліс, це можуть бути гори, ну і так далі. Власне, і сама пустеля, зокрема, юдейська пустеля, це, кажуть, така територія, де є і каміння, і пісок, там, і десь якісь чагарники, мабуть. І от людині дуже важливо час від часу усамітнюватись. Ну, в кого є така можливість, колись була дуже така хороша традиція поїхати в монастир, побути в монастирі, там день-два, ну, скільки людина зможе, це дуже добре. Відірватися від повсякдення. Тому що ми зав'язані з турботами різними, з різними справами. І ці справи, вони нас настільки затягують, що просто нам нема коли зосередитися, подумати про душу. Усамітнення може бути і, мабуть, і вдома, от оскільки часто люди приходять до сповіді і часто кажуть, що от, ну, сидиш вдома, все добре, все нормально, там працюєш, підеш до когось, поговориш, так важко на душі. Підеш, а там судять. А якщо судять, значить, відповідно, якщо людина намагається жити духовно, то вона потім відчуває великий тягар на душі. Тобто людина втрачає, людина втрачає внутрішній спокій після осудження. І тому я не раз це чув, що люди намагаються менше десь ходити там, тому що більше гріха наберешся. Ну і там в різний спосіб, не знаю, менше в соціальних мережах бути. Час від часу, особливо от зараз триває Великий піст, от треба якось навчитися відсторонитися від повсякдення, від тих спокус, які є навколо нас. Окремо треба сказати, що людина насправді дуже і дуже слабка. Повірте, це сказано без перебільшення усякого. Людина дуже залежить від соціуму. Ну, дуже просто. Просто соціум формує людину. От чому так ми бачимо по мові, з якого регіону людина, так? Там, як вона говорить, відповідно, яка в неї ментальність, яка там духовність є, там, які традиції от в тому регіоні, де людина народилася, де вона зростала, де вона виховувалася, і все. І там люди в якійсь мірі один від одного відрізняються, оскільки ми, кожен індивідум такий єдиний, неповторний на всю історію. Але разом з тим ми дуже схожі на тих, хто навколо нас. От і тому людині час від часу потрібно це усамітнення, тому що йти за натовпом дуже небезпечно. Так часто бувало, так? Натовп Бога розп'яв, натовп країни здає, незрозуміло кому і так далі. І дуже багато страждань від того. Натовп революції робить, як це було в сімнадцятому році, наслідки зрозуміли, і це все натовп робив. Так, саме натовп. Тобто люди, які поверхнево відносилися до своєї можливості використовувати правильно свою свободу, свої дії, свої слова, і наслідки дуже і дуже бувають плачевні. Тому треба вміти відділитися від того, що нас оточує, а формуватися Словом Божим. Оце єдине, що є на потребу, і це єдине, що може нас справляти на краще. І має справляти на краще. Слава Ісусу Христу!